Вони чуйні люди з великим серцем, які щодня безкорисно діляться своїм теплом з тими, кому найважче. І поки бійці З С У на фронті здобувають перемогу у рашистів, соціальні працівники в тилу на своєму фронті працюють над добробутом найвразливіших верств населення.
Ви гарно працювали, коли розпочалася війна. Коли до нашого міста поїхало багато людей з тих міст, де вже рвалися снаряди і лунали постріли. І саме наша соціальна сфера стала тим фронтом, який прийняв на себе цей виклик.
З перших днів війни саме вони першими разом з волонтерами зустрічали переселенців у нашому місті, розселяли їх, годували, вдягали та видавали продуктові кошики, допомагали їм соціалізуватися та пережити ці складні часи. Переважній більшості доводилося дещо змінювати професію.
З перших днів війни територіальний центр Автозаводського і Крюківського району підключилися надавати допомогу тим людям, які приїхали нас, до нас із зони бойових дій. Для нас це було вперше таке, така допомога, але ви знаєте, колектив згуртувався. І з першого ж дня ми працювали без вихідних сім на двадцять чотири.
Працюю з дітьми, особливими дітьми, які мають вади здоров'я. Трошечки відхилилась від основної роботи і працюю в наших місцевих гуртожитках для людей-переселенців з інших міст України. Надаємо допомогу різного характеру, організовуємо побут.
До війни моя звичайна посада – це заступник начальника управління соціального захисту населення Автозаводського району. Ну, а зараз працівник, завідувач гуманітарного складу. Справді дуже приємно, що мені це довірили, що мені довірилися. І я не намагатимусь не підвести, я впевнений, що я не підведу.
У той же час не забували і про кременчужан, які потребували догляду вдома та соціальної підтримки.
Складніше стало зараз працювати того, що війна і люди дуже хвилюються в цей час. Купляємо їм продукти, медикаменти, ми їх обнімаємо, поглажуємо по спинці, як їм погано. Уже ми їх любимо, і вони від цього, ну, можна сказати, тають. Того, що принесемо їм торбинки важкенькі, усміхнемося їм, поспівчуваємо, поздоровимо їм святами, побажаємо їм всього найкращого, піднімемо настрій.
Зараз набагато складніше працювати, так як це емоційний стан людей, звісно ж, уже змінився з настанням війни. Потрібно з людьми розмовляти, заспокоювати їх. Також в роботі тим, що ці сирени, Вмикаються, закриваються магазини, аптеки, це затримує наш час. А ти могла б зробити в цей час більше для своїх підопічних. Допомагаю людям, їхнє життя стає від цього кращим.
Працівники соціальної сфери Кременчука завжди працювали і працюють для людей. Тому з перших днів війни ця неймовірна армія неабияк згуртувалася задля підтримки нужденних.
Ми освоювали фактично нові професії, нові види робіт. Нам доводилося робити роботу, яка нам була непритаманна, яка була зовсім іншою. Але ми знали, що ми працюємо задля людей, задля їх добробуту, щоб зігріти їм теплом своєї душі. В подальшому нам не страшна будь-яка робота, тому що ми на сьогоднішній день знаємо, що ми впораємося з будь-яким завданням, яке б не стояло перед нами на виконання.
Дорогі наші, вітаємо з професійним святом. Добро завжди повертається сторицею, тож будьте щасливі та здорові. Наснаги вам та добробуту. Вікторія Пальчик, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.